Вас вітає салон AutoMaximum. Хочу показати зовнішній вигляд нашого BMW X5M Competition 2023 року, 14 тисяч кілометрів пробігу, повністю офіційний автомобіль. Почнемо з передньої частини, почнемо з бамперу. У нас встановлено дві такі жабри карбонові по боках, вони абсолютно симетричні, додають дуже класного зовнішнього вигляду. Тепер перейдемо до окулярів передніх ноздрів. Так само виглядає дуже класно. І покажу вам нижню частину. Це такий дифузор карбоновий, дуже класний. Тепер перейдемо до бокової частини. Це дві такі жабри з написом X5M, встановлені в передньому крилі. Виглядає дуже класно, так само повністю карбонові. Тепер перейдемо до величезного карбонового порогу. Як бачимо, від заднього до переднього крила. І тепер перейдемо до задньої частини. У нас тут два бокових дифузорчика, вони повністю симетричні, покажу вам їх поближче. Дві так само симетричні насадки, які такі видають, як на мене, більш об'ємного вигляду. Покажу вам повністю. І з іншої сторони так само жабра.